Ось зараз доброго ранку. Ми в Вельдховені. Руліно для вас всіх. Дивіться, як тут гарно. Яка тут природа гарна. Лука, довистай. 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 Які гарні будиночки, яка красота. Ось дуже гарно. Голландія. Місто називається Вельдховен. То для Русланочки з Мартусею. Дуже гарненько. Ми йдемо кізочок годувати. Кіз... Що там ще є, Тарасику? Кізочки, олені. Ніхто нічого не говорить. Дуже гарно. То ще далеко, Тарасику? Зупинь.